Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, будь ласка, напишіть, чи видна картинка, чи чути. Система десять десять. Напишіть, будь ласка, з яких ви міст дивитесь. І по ходу давайте ваші питання. А тема наша сьогоднішня така. Поговоримо про абетку деградації за підтримки Мінкульту. Воно зараз називається Міністерство культури та інформаційної політики. Але перед цим скажу, пам'ятаєте, як в Верховній Раді принцеса плюс принцеса, принц плюс принц за наші гроші пробувало такі видавати і навіть видавали. За наші гроші іншу деградацію впихують в мозок дітям. Це різні содомітські течії, це інша деградація. І, в принципі, на що суспільство гаразд, на, на така деградація і йде. Тому, тому я не знаю, батьки хай думають, особливо коли беруть якусь книжечку для діток і щось там, ну, просто дають її діткам, пробують читати, все вивчайте. Сучасна школа перетворилася на повністю таку, ну, дегенеративну класику, де вчителі в тому ж таки садочку ходили в тих маскарадах, пам'ятаю, як у Львові в одному садіку на Рясному ходили в тих е, халатах, діти кричали, пищали, я не хочу йти в поліклініку, вони, тобто вони думали, що їх привели в поліклініку, а не в садочок. І це, ну що це може бути за викладач, що це може бути за вихователька, вчитель, який ходив в наморднику, в тому масхалаті. А ці процедури показали, що більшість дев'яносто чи там дев'яносто дев'ять відсотків, ну приблизно як в якій школі, хай буде дев'яносто відсотків, вчителі це є овечки, які готові йти на забій і просто виконувати все, що їм скаже оця недосистема. А це відео, друзі, я хочу вам показати, наскільки деградація піш... йде далі, далі, далі. Отже, мені дякую тим слухачам, в темі, до речі, телеграм-канал мій, який є, там скинув один чоловік таку, таку фотографію, я кажу, звідки ви це взяли? Він раз мені скидає, що в Україні презентована дитяча абетка за підтримки Мінкульту. В дописі до цього відео буде посилання на Кабінет міністрів України, що вони кічаться цією деградацією, ну, і буде посилання на статтю, де видно всі ці фотографії, що є в книжці. Не все, але мені одне дуже так показало, як інформаційна ця політика Мінкульту працює і програмує діточок.
Так, отже, на, тут на кожну букву є різні віршики, і багато письменників, бачу, зголосилися їх писати. За всі віршики не скажу, тому що всі абетки не бачив, але те, що я відкрив, я вжахнувся. Але були такі, пам'ятаєте, при радянському часі ці письменники, які вихваляли Леніна, вихваляли там Сталіна, ті вихваляли якісь там і так далі, і так далі. Вихваляли різних диктаторів. В принципі, я пам'ятаю ті, що вихваляли радянську владу, потім вихваляли українську владу. В принципі, є частина письменників, які в них це робота, робота, завтра будуть там вихваляти, не дай Бог, ще, яко, ще когось там за бабки, там, олігарха якогось. Що і відбулося в цій абетці. Отже, відкриваємо. І тут на букву Ф, я не знаю, наскільки вам буде видно, але в дописі під відео ви зайдете. Бачите, що тут зображено буква Ф. І тут основне е, слово на букву Ф вони бачать фейк. Хоча є там українських слів дуже багато на букву Ф, яку можна говорити діткам, особливо там фарби, діти могли би фарбами щось розмальовувати. Але тут пише, що це фейк, буква Ф, фейк. І тут зразу віршик фейк, фальшива новина. Все. Хто в нас маркує фейками? Правильно. Грантоїдські організації, цих всіх Соросів і так далі. Ці всі професійні нероби, які просто блокують правдиву інформацію від суспільства. Далі йде, що фейк, фальшива новина, кома, їй нема віри, от як програмують діточок. Далі продовжують. Правду скажуть без брехні, це в віршику. Єдині новини. Ну, звичайно, новини, бачите, зомбоящик, пульт і новини. Новини треба дивитися, виявляється, діткам. Оце прошивають в мозок дітям. Бачите, як працюють? Ну і, звичайно, зомбоящик, реклама. І кого рекламують? ай сі ті ві. Канал Пінчука, зятя Кучми. В абетці для діток за наші гроші, за підтримки Мінкульту. Так, тепер дивіться. Ну, цей зять Кучми, Пінчук, ще працює на Сороса в міжнародному масштабі. Звичайно, цей канал йде першим, тому що ця деградація звітом йде, по суті, а ці готові це все підхопити і продати, як казав Шевченко, за шмат гнилої ковбаси, у вас хоч матір попроси. Також тут рекламується Інтер, Льовочкіна Фірташа, Інтер, звичайно, олігархів таких не забули. Також тут рекламується діткам один плюс один, канал Коломойського, ну як же без нього, ну, привели зелених большевиків. І тут канал Україна, та ми Україна, звичайно.
Канал Україна кому належить? Ахметову, олігарху, колезі Януковича і іже з ними. Це діткам рекламують. Ахметова канал, Коломойського, Льовочкіна Фірташа, Пінчука Сороса, цього зятя Кучми Пінчука. Та? Все, от що, що можемо з вами сказати за оце? І я не, я інше зараз розбирати не буду, але цього, в принципі, достатньо, просто достатньо. Як програмують діток. Тому, батьки, будьте пильні, коли щось даєте діткам в руки, уважно дивіться. Я взагалі дивлюся на сучасну школу. Ця суч-школа, ну, скорочено, суч-школа, сучасна школа, це просто фу, без слів. Перед цим, перед на початку відео я там трошки за них сказав, за вчителів, але ці всі їхні програми, це просто виховання стукачів, дегенератів, ну я не знаю, кого там виховують. Просто впихують тони інформацію в дитину, дитина отака вже ніяка приходить зі школи, тому що біла чи там я не знаю яка. Тому що, але батьки ж це хавають, це ж класно, купа інформації, сміття напхають дітям в голову, ще якогось сміття. За інші моменти я тут говорити не буду. Просто е, саме що цікаво, що я побачив на презентації тих самих людей, які минулого року презентували від Мінкульту е, книгу про фейки. Тобто це е, така когорта грантожерів, як я собі мислю, грантоїдів, це говорю свою особисту думку, яка разом з дегенератами, деградантами від Мінкульту пропагує, впихує по бібліотеках українських отакі принцеса плюс принцеса, принц плюс принц, о, отаку дегенеративну абетку. Отака історія, друзі. В принципі, що би я вам тут ще таке з цього зазначив, далі ви почитаєте все самі. Як вони, от ще хотів би сказати, як вони, от, ніби історія така для діток, тра-та-та, українське, і раз, і підсувають е, там ложку дьогтю, і підсувають цю свиню. От така, так працюють, так працюють інформаційні системи, тому Мінкульт називається сьогодні у нас Міністерство культури та інформаційної політики. От така інформаційна політика рекламувати Коломойського канал, Ахметова, Пінчука та цього Льовочкіна Фірташа. Подивлюсь, що ви пишете, друзі. Так, Харків з нами на зв'язочку, друзі. Швейцарія. Друзі, радий всіх бачити. Так. Багато, я думаю, що спить, але я бачу багато хто не спить. Так. Добре.
Це відео попрошу максимально поширити, щоб люди усвідомлювали, що пропонують діткам. Так, вітання з Ходорова, це моє місто, друзі, де я народився, моє найкраще місто на світі, по суті. Для мене. Для, може, для когось там його місто чи село, де він народився, правда? Так. Е, про те, що поширити відео, я вже сказав, бо батьки мають бачити, в кожного є діти, де нема дітей, є племінники, похресники, є сусідські там сусіди. І взагалі я живу в суспільстві, я не хочу, щоб виростали якісь е, зомбі. Я хочу жити в нормальному суспільстві, розумієте? Така історія. Також в коментарях давайте позадаємо один другому запитання, повідповідаємо, тому спілкуємося в коментарях. І підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо. До речі, дякую всім тим, хто стає спонсором мого каналу. В дописі до цього відео є, як стати спонсором каналу, бо я опираюсь саме на народну підтримку. Хто хоче задонатити, є картка, є крипта, хто є, ну, є такі, що має таку можливість. Е, також, друзі, те, що я кажу завжди, кажу зараз. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Істина – це є Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому пізнавайте себе, будете пізнавати Творця. І любіть Творця, так, любіть себе, любіть свого ближнього, бо Творець вас перебуває і в ньому також. І пам'ятайте, що сила, яка в вас, створила цей світ. Тому сила, яка в вас, сильніша за цей світ. Люблю вас, друзі, обіймаю, дякую всім за донати, підтримку, молитви, добрі слова. Дякую за те, що ви є. І будьте пильними. Я хочу, щоб мої відео вам давали розуміння, розуміти речі з речей. Коли ви дивитеся на щось і ви розумієте, для чого це робиться, за чиї кошти, яка кінцева ціль, а їхня ціль – це є наші діточки. Усвідомте це. Тому ця вся деградація принцеса плюс принцеса, плюс принц, принц плюс принц, реклама зомбоящика в абетці дитячій, каналів олігархів, прошивання дітям, що говорити, що фейк, що новини, та оце прошивають вже діткам. Тобто їхня ціль – це діти. По процедурі вже з п'яти до одинадцяти років, куди діткам. Тому дітка, дітей заставляли носити намордники, ну багато дітей е- противилися цьому, в них оця душа, ця іскра Божа проявлялась. Тому пильнуйте своїх дітей. Пам'ятайте, головне для дітей – це не напічкати інформації всякого геть сміття в голову. Основне для діток – це їхнє здоров'я, тому культивуйте фізкультуру, спорт для діток. Також робити щось своїми руками, праця для діток. Також для діток, друзі, потрібна що логіка, аналітика, психологічна стійкість, тобто не психологічно тиснути на діток, там, вот ти не вивчив, а запитати, чому ти не вивчив, яка причина, ти не хочеш це вчити, ти хочеш вчити інше.
Тебе хтось образив, ти щось, ну тобто треба говорити, треба говорити і дітям давати можливість проявляти свої кращі якості. Батьки, ставайте такими, але для дітей ще важливо оце проявляти силу волі, проявляти силу, силу волі. І це чоловіки мають, батьки культивувати дітям. Мама має мати такий підхід, що ти там хочеш, як ти хочеш, ким ти хочеш. А батько сила волі, не бити дитину, а сила волі, тобто батько має прикладом. Треба, треба там жорсткіше, але е, тому має бути сім'я, батько і мати. Усвідомте це. Все, друзі, це моя вам порада. Люблю вас, обняв. З Богом.